Всім привіт на моєму каналі. Наступна моя саморобка ось така. Ось такий оприскувач від е, акумулятора на трактор, на навісне. Зробив трьохточку, придбав бак на сто двадцять п'ять літрів. Зробив ось таку мірку. Зробив до дев'яти літрів. Придбав ось такі форсунки. Так, що він вийшов по ціні? Бо в інтернеті я ніде не, не знайшов, раніше є, а от е, на даний час немає скільки по ціні. Тобто придбав я форсунки, два насоси. Ось такі. Е, зразу жовтенькі розпилювачі. І, і пару врізних колін і трійничків. Вийшло мені, правда, фільтр ще. Дві з половиною тисячі. Дві з половиною тисячі. Без шланга, без хамутів. Це все в мене було. Без оцих бистро, бистрозйомів, кранів. Плюс бак сімсот гривень на сто двадцять п'ять літрів. Так, дві тисячі п'ятсот і сімсот, три тисячі двісті. три тисячі двісті. Метал я не купляв. Купляв лише оці дві штанги. А остальні кусочки в мене було. Якщо з металом, в районі чотирьох тисяч. З металом, з кабелем, з включателем, з хамутиками, шлангом в районі чотирьох тисяч. Це грубо вже. Класний апарат, попробував. Всім рекомендую. Ну, це, звісно, не порівняється до насоса від вала відбора, але це краще, чим носити на плечах. На сто двадцять п'ять літрів заправив собі і все. До речі, займає вісім радків картоплі. вісім радків, я сам дивився. Ширина п'ять метрів, але самих дуг чотири п'ятдесят, бо по двадцять п'ять сантиметрів ще займає форсунка. Ось такий апарат. Всім рекомендую.